Доброго дня, шановні абітурієнти, батьки, колеги. Ми продовжуємо цикл лекцій Одеського національного університету «Формула успіху». Сьогоднішня лекція присвячена аналізу передумов формування, стану, тенденцій та перспектив розвитку законодавства України про інтелектуальну власність. В Одеському національному університеті імені Мечникова приділяють підвищену увагу дослідженням та викладанню права інтелектуальної власності. На кафедрі цивільно-правових дисциплін сформована потужна наукова школа, в центрі наукових інтересів якої знаходяться актуальні проблеми права інтелектуальної власності. Навчальна дисципліна права інтелектуальної власності викладається здобувачам на всіх факультетах всіх спеціальностей на старших курсах навчання. Для кожної спеціальності розроблені окремі програми навчальної дисципліни, що дозволяє максимально врахувати професійне майбутнє здобувачів. Викладання навчальної дисципліни права інтелектуальної власності вимагає від викладачів ґрунтовних знань різних галузей права – цивільного, господарського, адміністративного, кримінального, міжнародного публічного та міжнародного приватного права, а також права Європейського Союзу. У широкому розумінні право інтелектуальної власності – це система правових норм, які регулюють відносини щодо набуття, використання та охорони прав інтелектуальної власності. Поняття інтелектуальна власність походить від двох інших понять – власність та інтелект, і тому його інтерпретація передусім потребує визначення зміст двох первинних понять. У загальнотеоретичному розумінні власність – це визначена нормами права суспільна форма присвоєння економічних благ, а інтелект – це особові розумові здібності людини. Через те поняття інтелектуальна власність можна інтерпретувати як закріплені законодавством права на результати інтелектуальної творчості людини. На слайді ви можете побачити перелік об'єктів який законодавство України визнає результатами інтелектуальної творчої діяльності. Вони різняться між собою за природою. До об'єктів інтелектуальної власності відносяться об'єкти авторського права і суміжних прав, серед яких такі не схожі між собою за природою твори літератури та мистецтва, комп'ютерні програми, фонограми тощо, винаходи та корисні моделі, промислові зразки, знаки для товарів і послуг, географічне зазначення, компонування напівпровідникових виробів, селекційне досягнення, комерційне найменування та комерційна таємниця. Традиційно об'єкти прав інтелектуальної власності поділяють на дві несиметричні групи: об'єкти промислової власності і об'єкти авторського права і суміжних прав. Такий підхід сформувався ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, і в його основу покладен зміст двох найстаріших міжнародних угод в сфері охорони прав інтелектуальної власності: Паризької конвенції про охорону промислової власності тисяча вісімсот вісімдесят третього року і Бернської конвенції про охорону художньої та літературної творчості тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Цей підхід зберігається у сучасному законодавстві багатьох країн. Однак, на мою думку, такий підхід застарів, оскільки він не враховує сучасні форми та способи використання об'єктів авторського права. Більшість сучасних об'єктів авторського права і суміжних прав тиражуються у промисловий спосіб, і за цією ознакою вони фактично не відрізняються від об'єктів промислової власності. Інтелектуальна власність впливає на різні сфери життєдіяльності. Права інтелектуальної власності використовуються у виробничій і невиробничій еко-, сферах економіки. Інтелектуальна власність є важливим чинником розвитку прикладних наук та інновацій. Питання охорони прав інтелектуальної власності займають значне місце у сучасних міжнародних відносинах, зокрема у відносинах України із іноземними партнерами. Питання охорони прав інтелектуальної власності впливає на внутрішньополітичний ландшафт. Так, на початку двохтисячних років у багатьох європейських країнах виникли так звані піратські партії. Популярність гасел піратських партій серед населення дозволило їх представникам регулярно обиратись до органів місцевого самоврядування, національних парламентів і навіть до Європейського парламенту. Доктринальні питання інтелектуальної власності набули значного інтересу серед представників соціогуманітарного знання, зокрема юриспруденції, філософії, соціології, економіки. Тематика інтелектуальної власності популярна і романтизована, про що свідчить сучасний кінематограф та рейтинги кінофільмів про винахідників. Сучасна система джерел права інтелектуальної власності має глобальний, регіональний та національний вимір. Сучасна система джерел права інтелектуальної власності України включає Конституцію України, галузеві кодекси та спеціальні закони, укази президента, постанови та розпорядження Кабінету міністрів, накази міністерства, що відповідає за формування та реалізацію державної політики у сфері інтелектуальної власності, багатосторонні та двосторонні міжнародні угоди, правові акти Європейського Союзу, екстериторіальна дія яких обумовлена впровадженням поглибленої та всеохопної зони вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом. Державні стандарти у сфері інтелектуальної власності. Сучасний стан системи джерел права інтелектуальної власності в Україні характеризує надмірна кількість джерел, які значно різняться між собою за хронологією прийняття та юридичною силою, нестабільність та підвищена динамічність, причиною яких є тривалий пошук найбільш ефективної моделі охорони прав інтелектуальної власності і пов'язані з ним численні інституційні зміни. Активна транспозиція норм права Європейського Союзу та міжнародного права інтелектуальної власності. Поступальне посилення юридичної відповідальності за порушення у сфері інтелектуальної власності і інтернаціоналізація тезаурусу законодавства та його насиченість термінологією ай ті-галузі. На деяких характеристиках системи джерел права інтелектуальної власності в Україні я хочу зупинитись докладніше.
Формування законодавства України про інтелектуальну власність розпочалось з перших років незалежності і за хронологією прийняття значно випереджало юридичне оформлення багатьох інших інститутів державності. Вже на кінець тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було прийнято шість законів про охорону прав інтелектуальної власності на різні об'єкти. Ці закони фактично розроблялись з чистого аркушу, з оглядкою на ще радянську правосвідомість, за умови відсутності реального досвіду охорони прав інтелектуальної власності в умовах конкурентної економіки. У наступне десятиліття закони, ухвалені в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, зазнали значних змін та були доповнені численними підзаконними актами. На формування законодавства України про інтелектуальну власність вплинув і той факт, що Українська Радянська Соціалістична Республіка була однією з двох союзних республік, які в тисяча дев'ятсот сімдесятому році приєднались до Всесвітньої організації інтелектуальної власності. Після набуття незалежності Україна проголосила правонаступництво міжнародних зобов'язань Української Радянської Соціалістичної Республіки у сфері інтелектуальної власності. Подальший розвиток національного законодавства про інтелектуальну власність відбувався в контексті поглиблення співпраці із Всесвітньою організацією інтелектуальної власності, залученням України до глобального ринку прав інтелектуальної власності і тривалих з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі восьмий рік переговорів про приєднання країни до Світової організації торгівлі. Особливо потужний імпульс розвитку національного законодавства про інтелектуальну власність надав процес європейської інтеграції. Розвиток національного законодавства про інтелектуальну власність не зупинився навіть упродовж драматичного дві тисячі двадцять другого року. У вересні дві тисячі двадцять другого року був ухвалений закон про особливості правової охорони географічних зазначень для сільськогосподарської продукції та харчових продуктів. А в грудні дві тисячі двадцять другого року був ухвалений новий закон про авторське право і суміжні права. Надмірна кількість джерел права інтелектуальної власності, приблизно половина з яких це підзаконні акти, призводить до протилежного ефекту і значно знижує його потенціал. Переважна більшість громадян не може самостійно ефективно застосовувати норми права інтелектуальної власності, що призводить до розмиття правових орієнтирів, непродуктивного витрачання ними часу, психічних зусиль, грошей, що зрештою призводить до негативних соціально-економічних наслідків. Радикальним і найефективнішим способом подолання існуючої ситуації є якнайшвидше ухвалення окремого кодифікованого акту про охорону прав інтелектуальної власності. Ухвалення такого документу було анонсовано головою Верховної Ради України дев'ятого скликання Русланом Стефанчуком ще в дві тисячі двадцятому році. Підвищення ефективності охорони прав інтелектуальної власності в Україні є важливою умовою її інтеграції з Європейським Союзом. Це зазначено в обох угодах, які оформлюють кожен етап двосторонніх відносин. Структура угоди про партнерство та співробітництво між Україною та європейськими співтовариствами, яка діяла з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі сімнадцятий рік, включала розділ шостий «Конкуренція, захист інтелектуальної власності, промислової власності, комерційної власності та співробітництво у сфері законодавства». Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, яка набула чинності з дві тисячі сімнадцятого року, включає також главу окремо присвячену питанням охорони прав інтелектуальної власності, а також додатки. Індекс реформ, який визначає спроможність поглиблення інтеграції України з Європейським Союзом, регулярно оцінює стан та новели законодавства України про інтелектуальну власність. Вплив права Європейського Союзу на розвиток законодавства України про інтелектуальну власність наочно ілюструє факт, що в новому законі України про інтелектуальну власність розмір відрахувань автору за кожний подальший продаж оригіналу художнього твору встановлений в еквіваленті євро. Поступальне зростання значення охорони прав інтелектуальної власності у відносинах України з іноземними партнерами сформувало додаткові виклики перед кримінально-правовою політикою нашої держави. У сучасному кримінальному законодавстві України спостерігаються дві протилежні тенденції. Це гуманізація гуманіта-, е, кримінальних покарань та задоволення запиту правовласників на посилення кримінальної відповідальності за порушення прав інтелектуальної власності. Для прикладу, розглянемо статистичні дані про кримінальну відповідальність за порушення авторського права і суміжних прав. За даними Державної судової адміністрації України в дві тисячі тринадцятому році кількість засуджених за порушення авторських прав за статтею сто сімдесят шостою Кримінального кодексу становила сімдесят вісім осіб, а в дві тисячі двадцятому році лише дев'ять осіб. Ці дані свідчать про скорочення кількості засуджених за даною статтею за вісім років майже за, в дев'ять разів. З огляду на незначний, незначну кількість засуджених за порушення авторських прав може скластися помилкове враження, що Україна перемогла це явище, а інтернет-пірати згорнули свою діяльність. Але це не так, і низькі статистичні дані, показники обумовлені тривалістю розгляду справ, низькою ефективністю санкцій і складністю доведення заподіяної матеріальної шкоди. З метою підвищення ефективності юридичної відповідальності за порушення авторських прав і суміжних прав у грудні дві тисячі двадцять другого року були внесені зміни до Кримінального кодексу України та Кримінально-процесуального кодексу України. Серед іншого, вони передбачають посилення санкцій за порушення авторського і суміжних прав, а також нові форми вчинення відповідних кримінальних правопорушень, зокрема, фінансування порушення авторського права і суміжних прав. Водночас з цим Україна декларує прихильність зменшенню випадків застосування кримінального покарання у формі позбавлення волі. Такий акцент кримінально-правової політики пояснюється тим, що позбавлення волі перешкоджає подальшій ресоціалізації особистості, потребує значних витрат з боку державного бюджету, не відповідає тренду гуманізації відповідальності за економічні злочини, який сформувався під впливом Ради Європи. Норми права інтелектуальної власності мають не тільки охоронний потенціал, а і значний регулятивний потенціал. Зокрема, вони визначають зміст прав інтелектуальної власності. За суб'єктом та характером права інтелектуальної власності традиційно ділять на два види. Особисті немайнові права, що належать фізичній особі, яка визнана автором, винахідником, селекціонерам тощо. Особисті немайнові права належать особі, яка визнана творцем об'єкту інтелектуальної власності, і вони не можуть бути передані або відчуджені іншим особам і не переходять у спадщину. Реалізація особистих немайнових прав забезпечує моральне задоволення, і тому у англомовних джерелах такі права іменуються moral rights. Майнові права можуть належати особі, яка визнана творцем об'єкту інтелектуальної власності, а також іншим суб'єктам права. Реалізація майнових прав задовільняє економічні інтереси, і в англомовних джерелах вони іменуються economic rights. Майнові права можуть бути передані у використання або відчужені іншій особі на підставі закону чи правочину. Широке поширення технологій штучного інтелекту потребує чіткого законодавчого визначення змісту прав на об'єкти, утворені в результаті їх застосування. В Україні ця проблема вирішена в новому законі про авторське право і суміжні права, який визначив природу прав на неоригінальні об'єкти, згенеровані комп'ютерною програмою. Згідно частини першої статті тридцять третьої закону, неоригінальним об'єктом, згенерованим комп'ютерною програмою, визнається об'єкт, який відрізняється від існуючих подібних об'єктів та утворений в результаті функціонування комп'ютерної програми без посередньої участі фізичної особи в утворенні цього об'єкту. Внаслідок утворення неоригінального об'єкту, згенерованого комп'ютерною програмою, особисті немайнові права не виникають. Водночас утворення такого об'єкту призводить до виникнення у особи, якій належать майнові права, або яка має ліцензійне повноваження на комп'ютерну програму, або яка є правомірним користувачем комп'ютерної програми, права особливого роду sui generis. За змістом права особливого роду на неоригінальні об'єкти, згенеровані комп'ютерною програмою, співпадають з майновими правами на більш традиційні об'єкти. На жаль, у нас не Достатньо часу, щоб поглинути у всі аспекти, у всі проблеми розвитку права інтелектуальної власності. Я запрошую вас до Одеського національного університету імені Мечникова, де ми продовжимо з вами досліджувати та вивчати право інтелектуальної власності спільно. І отже, на підставі стислого аналізу передумов формування стану та перспектив розвитку права інтелектуальної власності в Україні можна зробити такі висновки. На сучасному етапі норми міжнародного права, права Європейського Союзу та національного законодавства України про інтелектуальну власність діють субсидіарно. Водночас спостерігається поступальне зближення національних законодавств про інтелектуальну власність на основі норм міжнародного права або права Європейського Союзу, що у віддаленій перспективі може призвести до зникнення потреби регулювання відповідних правовідносин на національному рівні. З моменту здобуття незалежності і дотепер законодавство України про інтелектуальну власність залишається динамічним. Зміни тисяча дев'ятсот дев'яностих років можна пояснити подоланням радянських атавізмів, а зміни наступних десятиліть – наближенням до європейських стандартів та пошуком найбільш ефективної моделі охорони прав інтелектуальної власності. Дякую за увагу.